Добігає кінця останній, третій тиждень роботи пришкільних таборів у Бердичівському районі. Весь цей час педагоги створювали гарні умови для змістовного дозвілля та оздоровлення своїх учнів. У таборі «Фортуна» при Райгородоцькій школі цьогоріч перебувало дев'яносто дітей різного віку, і жоден учасник не пропустив ані дня, розповідають вчителі. Усе тому, що кожен новий день не був схожим на попередній.
Протягом зміни вихователі працюють із дітьми за окремими своїми планами, які були складені на основі загальнотабірного плану. Плани, звичайно, розраховані під вік дітей, тому що, як я вже сказала, загони різновікові, і ми враховували при написанні планів всі побажання дітей. Перед цим було опитування зроблено між класами. Діти висловлювали свої побажання, якими б вони хотіли бачити літні канікули. В таборі організовано дводен, дворазове гаряче харчування. Діти отримують щодня вітаміни, фрукти. Мені здається, що вони задоволені своїм відпочинком.
Усіх відвідувачів табору поділили на чотири загони. Так, у «Фортуни» з'явились мухомори, фантазери, дружба та крейзі піпл. Кожен із загонів, як окреме місто у державі, мав свій, так би мовити, гімн.
Я є командиром загону Crazy People, я його так назвала. Ця назва дуже захоплює наш загін. І нам тут дуже подобається, тут багато друзів, ми тут розважаємося. Для нас кожен день це як якесь свято, кожен день ігри, якісь проводяться конкурси. Ми за це отримуємо призи, також грамоти, перші місця.
Зокрема, на одній з ранкових лінійок начальник «Фортуни» нагородила грамотами переможців у конкурсах «Містер» та «Міс табору», після чого на дітей, як завжди, чекали різноманітні заняття.
Я вже в таборі дуже багато років, від свого першого класу. І порівняно з всіма роками цей рік був дуже-дуже прекрасний. І, і якщо можна було б сказати, що табір – це моя мрія, то я б, звісно, так сказала. Наприклад, у нас був фестиваль «Крок до зірок», в якому кожен з учасників міг показати своє вміння до певного таланту.
Тобі що найбільше запам'яталося і сподобалось?
Е, найбільше відкриття малих Олімпійських ігор, тому що кожна дитина могла про- показати себе також у певному виду спорту, і також загони змагалися один між одним.
Ми помітили, що під час відпочинку діти, навіть ті, які в навчанні не дуже встигають, але ось тут, саме в літній період, саме в нашому таборі, вони реалізують себе з найкращих сторін. Вони тут найактивніші, вони тут найщасливіші.
А ще наприкінці табірної зміни школярам випала нагода приміряти на себе вбрання індіанців та перетворитися на гостре око або прудкого оленя.
У нас буде сьогодні проходити конкурс індійців.
Так, і що для цього треба було зробити?
Треба принести до школи пір'я і робити в школі костюми, і вчити слова.
Ну, тобі взагалі було цікаво тут в таборі, так?
Да, дуже цікаво. Я хотів би, щоб цей табір ціле літо тривав.
Цьогоріч на базі вісімнадцяти шкіл району діяли табори, подібні до Райгородоцької фортуни. В них оздоровились тисяча двадцять дітей. Це вдвічі більше, ніж минулого року, каже начальник районного відділу освіти.
В цьому році нам виділено на роботу пришкільних таборів двісті тисяч гривень. Це дало змогу нам і організувати табори, і поповнити матеріальну базу. Практично кожна дитина, яка є у таборі, вона користується новим посудом, повним комплектом придбаним. Ми маємо гарні плани виховні, проводиться дуже багато виховних заходів цікавих в кожному загоні, в кожній школі, в кожному таборі. Проходить огляд виховної роботи в пришкільних таборах, розроблено положення. Ну і зараз, так як уже зміна йде до завершення, то готуються звіти і буде визначено переможець, табір-переможець в організації табірної зміни, в організації табірної роботи.